Бажання українських дітей здобувати європейську освіту з кожним роком зростає. Зваживши всі за і проти, випускники шкіл масово вступають до закордонних вузів. Серед кам'янчан досить популярними є вищі учбові заклади Польщі, зокрема Вища школа адміністрації в місті Бєльсько-Бяла. восьмого вересня у супроводі голови культурно-просвітницького товариства імені Генріха Сінкевича Анни Шинкаренко діти вирушили на навчання. Навчальний рік у Польщі розпочинається з першого жовтня, але першокурсники їдуть раніше. Кілька тижнів вони відвідуватимуть у вузі мовні курси і матимуть час на адаптацію. Майбутні студенти впевнені у собі, трохи більше хвилюються їхні батьки, але підтримують вибір своїх дітей. Крім того, і діти, і батьки постійно відчували підтримку культурно-просвітницького центру імені Генріха Сінкевича.
Ми впевнені у правильності свого кроку. На сьогоднішній день навчання в Польщі є престижним, заощадливим. І взагалі це гарна путівка у майбутнє. Ми хочемо виразити подяку від батьків Кам'янець-Подільському культурно-просвітницькому центру, зокрема Шинкаренко Анні Тадеушівні, тому що гарне супроводження, гарне побажання, гарна зустріч буде у Польщі, ми в цьому впевнені. І бажаємо здійснення всіх мрій нам, дітям і центрові.
Я впевнений цілком, тому що відносини України з Польщею дуже гарні, і я рахую, що вони там будуть захищені і збережені, і здоровими, тому що я ще раз повторюся, що Україна і Польща дуже в гарних відносинах, і дай Бог, щоб так далі було.
Ну, я десь приблизно рік назад зробив як ніби для себе цей вибір. Я поїду, як їду навчатися в Польщу, бо там європейська освіта, там є програма Erasmus, по якій можна як ніби їздити в інші країни, теж на практику. Ну, я обрав фізіотерапію, от мені вона сподобалася.
Ти бачив уже вуз, в якому будеш навчатись?
Так, я був в вузі, був на уроках фізіотерапії, ми проходили урок практикум.
Я їду в Польщу для того, щоб здобути якісну освіту, а також е, добре працевлаштуватися. Для моїх батьків це буде коштувати набагато дешевше, ніж би я вчився в нас на Україні.
В Польщі, так як вона є європейська держава, і там більш є можливість мати роботу, навчатися дешевше, ніж у нас в Україні.
Разом з Анною Шинкаренко за кордон супроводжує дітей Ніна Матковська. Вона мама студента, третьокурсника Вищої школи адміністрації. З власного досвіду просить батьків не хвилюватись.
Син навчається на третьому курсі, інститут адміністрації, факультет не із легких, з важких.
Ну, хочу сказати, що я дуже довольна. І я думаю, що сьогодні батьки, які відправляють своїх дітей, вони теж не пожалкують, тому що в Польщі ціка- цікаво навчатися. Хочу сказати, там піклуються про наших дітей всі. Діти не оставлені в стороні, як з житлом, так і з навчанням.
Студенти-першокурсники готові до від'їзду, валізи спаковані в автобус. Анна Шинкаренко ще раз запрошує всіх до класу, щоб висловити настанови. Просить пам'ятати, що їхнє майбутнє в їхніх руках. І куди б їх не закинула доля, по закінченні вузу будь-якій країні потрібні лише гарні фахівці, тому навчання має бути на першому плані.
Європейська освіта – це добре, але ви вчитесь на іншій мові. По-перше, треба вчитись краще, ніж в Україні, більше зусиль прикладати. Ви їдете здобути хорошу освіту, яка вам дасть якийсь крок в майбутнє. Повертайтесь додому, бо мені за вами скучно, я вам скажу.
Останні хвилини перед від'їздом дітей консультує головний фахівець страхової компанії ер це у Україна Іван Колісник, якого спеціально запросила Анна Шинкаренко. Далі всі сідають в автобус і вирушають в дорогу. За сімсот кілометрів на них уже чекають канцлер Вищої школи адміністрації Рената Росовська і її помічник Марія Жильцова, під опіку яких потраплять українці. Вони допоможуть з поселенням, зручним телефонним та інтернет-зв'язком, вирішенням побутових проблем, медичним страхуванням і познайомлять з містом. Як показує практика, завдяки такій посиленій увазі керівництва вузу, студенти Вищої школи адміністрації швидко адаптуються і почувають себе комфортно. А культурно-просвітницький центр імені Генріха Сінкевича, розташований в приміщенні магазину «Тутракан», уже набрав нову групу майбутніх абітурієнтів. Протягом року діти вивчатимуть польську мову, звичаї та побут країни, визначатимуться з вузом та майбутньою спеціальністю.